Всім привіт! А сьогодні я хочу розповісти трішки про свій контент і показати своє відео. І якщо що, я і так розумію, що це відео подивиться 30 чоловік, і тому, ну, окей. Ну, по-перше, я не вмію малювати, тому відео одразу почалося з того, що я вже виживаю. Ну, окей. Ну, я думаю, більше інформації не треба. А, ні. Якщо ви хочете зі мною пограти, я маю свій телеграм-канал, ви можете написати мені, я з вами зв'яжуся. Ну, а так, я думаю, все. Боже, я ржу з мого голосу, того, що я так по-странному розмовляю. Ну окей. Ну, як ви знаєте, то спочатку треба зробити дерев'яне кайло, щоб потім добути камінь, і більше вам воно не знадобилося. І як ви бачите, я зараз викидаю це тупе дерев'яне кайло і добиваю собі багато каміння, щоб потім добути вугілля і піти добувати залізо. Якщо що, я відразу хочу підтвердити, так, я з російськомовного населення, тому я розмовляю російською, ну, у звичайні дні. Я іноді розмовляю українською, наприклад, коли у мене заняття або щось таке. І тому у мене моя українська не дуже прокачана. Але я думаю, що головне це, що я стараюся, а не просто сиджу, блін, там на дивані і думаю, блін, це дуже складно, тому я не буду розмовляти українською, краще я буду сидіти там російською розмовляти, дивитися TikTok. Ну, тому я зараз сиджу тут, на <laughs> кроваті, і озвучую це відео, яке подивиться дуже мало людей. Так, ви правильно зрозуміли, це я просто кажу, ну, будь ласка, поставте мені лайк, щоб це подивилося багато людей. Ладно, все одно, <laughs> погнали далі. Так, давайте вже виходимо з теми я і підемо на тему відео. Ну, для початку я добув кайло, ну, ой, блін, добув дерево, щоб зробити собі дерев'яне кайло, а потім добути каменю, щоб потім зробити собі кам'яне кайло і добути залізо, яке я знайшов. Точно удачі, я вам говорю. А потім я подумав, що мені треба вже іскати діаманти, і тому мені треба була їжа, щоб потім в печері. А, боже, я ж зараз помру, що мені робити? Так, <clears throat> окей. Хочу вам розказати один спосіб. Якщо ви хочете знайти багато діамантів, ще можна скачати собі X-Ray і не шукати діаманти в X-Ray, ну, щоб не думала, що ви читерите. А я зайшов, от, наприклад, на інший світ, у якому я там в креативі, і просто шукав діаманти з X-Ray. Ну, <laughs> окей. Це не дуже начитано, можна сказати. Але, ну, все одно, я думаю, що це <laughs> нормально. Ні, ну боже, це X-Ray, що воно там? Якийсь великий чит?
Ні, ну, якщо що, ви, звісно, можете записати в коментарях, як ви думаєте, це великий чит або ні.
А окей, давайте погнали далі. А, якщо от вам докази, що я шукав діаманти без X-Ray, а, ну, просто ходив, добував їх.
І так, я там знайшов багато діамантів, вони в мене там ще багато залишилися. Давайте перенесемося на той момент. Я знаю, що небагато людей любить дивитися такі відоси, там де ну просто якийсь чоловік пів відео просто розмовляє. Окей, усе відео просто розмовляю. Але ну що мені робити? Я не вмію по-іншому. Ви можете мені допомогти та продвигати канал, заходити на мій телеграм-канал, щоб я там міг з вами говорити і ви мені щось там советували. Я не знаю, як воно на українській сказати советували. Тому <laughs> ну, ображайте мене, що я не вмію розмовляти нормально українською. Я розмовляю як можу, тому окей. Ну, як ви бачите, я вилажу з цієї гори, щоб потім зробити собі діамантовий сет, броні і всього іншого. Так, я нуб, я не вмію залазити. Що ви мені скажете на це? Що я висрав? А, так, кстати, я отакий ось собі скін зробив, він мені подобається. Ну, точніше, не зробив, а пішов собі, знайшов. Ну, і я збудував собі маленьку базу з такою кроваткою, сундуком і верстаком. І в наступній серії я буду будувати собі дом. Я вже знаю, який, я знаю вже де, ну, того, що я вже це все спланував. І так, якщо ви теж хочете допомогти мені збудувати дом і десь зробити там собі в домі свою комнату, то все, що треба, зайти на мій телеграм-канал. Так, я буду його піарити. Якщо ви захочете туди зайти дуже сильно, все, що треба написати мені в коментарі. Окей, хватить піаритись. Окей. Ще можна написати свої ідеї, що мені збудувати в наступних серіях. Окей. А на цьому все. Дякую за перегляд. Я знаю, що це ніхто не подивився, але може колись буде таке, що мені повезе, і це побачить колись хоча б 300 людей. Ну, <laughs> я хоча б. Боже, окей. Ладно, на цьому все. Дякую за перегляд. Bye-bye.